Навести лад зі збором коштів за житлово-комунальні послуги та процедурою їх надання. З таким листом до голови Івано-Франківської ОДА та міністра Мінжитлобуду звернулася громадська організація «Народний контроль». Її представники діяльність єдиного розрахункового центру прирівнюють до рекету. Кажуть, нова структура є монополістом на ринку компослуг та ще й посередником. Лише на їх утримання людям донараховують до квартплати 11 гривень 60 копійок. Незважаючи на те, що ЄРЦ створили ще у 2011-му, жодних договорів з мешканцями вони не уклали досі.
Збір коштів здійснюється в незаконний спосіб, оскільки в них немає договору за майже 2 роки діяльності від моменту створення. Вони з 55 тисяч договорів вони уклали тільки 1 тисячу.
За останніми розрахунками, які представники ЄРЦ оприлюднили міському голові, івано-франківці гірше розплачуються за компослуги, ніж раніше перед ЖЕО. Загальна заборгованість мешканців становить 3 мільйони 900 тисяч гривень. Люди кажуть, не знають, за що платять. Найболючіші питання – це прибирання прибудинкових територій та прочистка вентиляційних люків.
Вентиляційні люки. Трикімнатна, двокімнатна, однокімнатна квартира. Звідки різниця така вентиляційних люків? Їх ніхто не чистить. Там тільки прийшли, підпишіться, будь ласка, що ми вас перевірили все. Далі дуже незрозуміла оплата прибирання прибудинкової території, наприклад, зимою. Я не можу сказати, де графік висить, скільки разів хто має сніг відкидати, але кожного разу ця оплата проводиться. Деяких дуже багато питань таких відносно ціноутворення, і вони щось в тіні, розшифровки немає.
Масові скарги мешканців та низка темних плям у розрахунках змусила територіальне відділення антимонопольного комітету провести перевірку. Там вже дали рекомендації єдиному розрахунковому центру укласти договори з івано-франківцями. Щоправда, це не всі зауваження до посередника-монополіста.
Немає чіткого порядку, яким чином повинні підписуватися акти виконаних робіт. На це ми дуже звернули увагу, тому що є так, дійсно поремонтували, ну, чи стояк у когось, чи певну таку ділянку якоїсь мережі. І 3 чи 4 квартири підписалися про те, що дійсно був здійснений такий поточний ремонт. В той же час оплата за цей поточний ремонт ЄРЦ виставляє, оплату ЄРЦ виставляє для всіх мешканців будинку. І всі і інші мешканці будинку, які в даному випадку чи не знали, чи взагалі їм ця послуга не потрібна, вважають, що це зроблено неправомірно.
В антимонопольному комітеті повідомили, новостворена робоча група працює на повну потужність, тож певну оцінку діяльності ЄРЦ зможуть надати до початку осені.